Російський ЮТУБ. Я передивився всі-всі відео всіх-всіх російських ютуб-блогерів, перелопатив тони російського гамна. І зараз я вам покажу і докажу, як росіянці у своїх відео просувають російські імперські наративи. А більша частина російських блогерів, які не виступають проти дій їх чинної влади на чолі з вбивцею Владимиром Путіним, потайки підтримують таку владу, щоб лишатися на плаву і не бути вигнанцем зі своєї жалюгідної країни. А ті блогери, які вважаються лібералами, насправді далеко не є такими. У цьому відео я покажу, як російські блогери відверто брешуть про війну в Україні, яку вони самі же затіяли, та висвітлю їх всю брудну та вбивчу пропаганду. Якби я був якимось типовим українським блогером зразка дві тисячі двадцять другого року, то міг би забадяжити такий відосик і добряче так хайпанути на подібній темі. Але не тут то було. На дворі давно вже не двадцять другий рік, тому хейт цього російського вже не такий актуальний, і особисто я маю дещо іншу думку навколо всього цього російського м- гамна, і моя думка може вас здивувати, а зважаючи на теперішні часи інформаційної війни, де в чому навіть і вразити. Отож, у цьому масонському випуску тобі, мій коханий глядачику, я розповім, що воно такое той руський Ютуб, на чому він формувався і як досягав своїх висот, чому ми, українські глядачі, колись дивилися тих чмонь, а в чомусь навіть і наслідували, чому саме дві тисячі сімнадцятий рік став знаковим для російського Ютуба, що взагалі того року відбувалося та було в трендах. А хто з російських блогерів згодом продався чи знаркоманився, а взагалі де зараз ті популярні блогери та хайпові проекти, які колись набирали десятки мільйонів переглядів? Вони в сраці. Тому заварюйте собі чайочку чи кавусі, або приготуйте собі ригальні тазики. Я все-таки хочу дослідити і розібрати цю брудну тему, а також висловити свою думку на рахунок їхнього російського гамнішечка. Отож, російський окупаційний Ютуб почав формуватися десь починаючи з дві тисячі десятого року. Тоді мало хто ще знав, що такий сервіс надає змогу виставляти свої відео у хорошій якості. Але всі знали про таку соцмережу, як ВКонтакті, і саме завдяки тому ВКонтакті добре форсилися різні скетчі, вайни, якісь вирізки та інші приколи. Тому що різним паблічкам треба було щось постити, а таке якраз і знімали перші російські ютуб-блогери. Оце Катя Клеп з її кіскою, огляд перших російських мемів Макса сто п'ятсот чи оті дебелячні скетчі Бродвея. І таким чином перші російські блогери ставали більш популярними та почали набирати свою аудиторію. Почало з'являтися все більше і більше блогерів, і відповідно російський ютуб наповнювався різним контентом. А вже з дві тисячі дванадцятого року деякі російські ютуб-блогери досягли відмітку мільйон підписників. Пам'ятаю, як десь у чотирнадцятому-п'ятнадцятих роках була дуже популярна тема покупок а-ля розпаковок посилочок з Аліекспреса. Це було в новинку. Типу щось замовити собі з якогось китайського сайта, і воно тобі має прийти на пошту там через місяць чи два. І ті товари зовсім недорогі, і вони в нас на ринку чи десь в магазині не продавалися. І блогер такий купив якусь фігнюшечку, розпакував її на камеру, і отакий колись був трендовий контент.
контентік на Ютубі. А ще тоді було куча роликів про різні лайфхаки. Таке відео було доволі цікаво дивитися, але ж ніхто насправді і не користувався тими лайфхаками. От тобі лайфхаки для бандитів у в'язниці, як там з бритви зробити собі заточку чи закип'ятити воду за допомогою леза для бритви. І от таким бандитським контентіком нас тоді радував Ютуб. І тоді в тих роках було менше цензури на Ютубі, менше різних обмежень, жорстких правил, цього відмежування звичайного контента від дитячого. Не так банили і за використання авторського контента, та й у принципі тоді було не так і багато блогерів, відповідно менше конкуренції, і це сприяло хорошому розвитку російського контента на Ютубі. Хоч в даний час це важко визнавати, але в загальному російські блогери тоді могли чимось зачепити. Вони були харизматичними і з динамічною подачею у їх відео та своїм контентом все-таки змушували глядача дивитися їх ролики. І піком російського Ютуба був дві тисячі сімнадцятий рік, тому що багато блогерів вже зібрали свою аудиторію та добилися популярності. А ще тоді з'явилося дуже багато хайпових проєктів. Дудь, Дружко, Сатир, Фейс, Навальний Анальний, Шуригіна, Шкуригіна, Ред двадцять один. Оця вся шушера добряче тоді так вистрілювала. І це був час розквіту тих їхніх дісів один на одного, і того версуса батла, і різних блогерських конфліктів та скандалів між собою. І вся ця злоба і вираження ненависті один на одного на відео добряче так хавалася публікою. А ще тоді був такий дивний та гидкий тренд в Ютубі на вирощення гомункула. Коротше, треба було чоловічу сперму шприцем ввести у яйце і залишити його на деякий час у теплому місці, а потім з того вилуплювалася якась діч. Фі, фу, фу, фу. Я визнаю, що у дві тисячі сімнадцятому році російський Ютуб, хоч місцями був агресивний, але й був доволі дивибельним, бо міг запропонувати глядачам свободу вибору з сотні блогерів та проєктів, і навіть був хорошою альтернативою телебаченню, та був на піку своєї популярності. І там ще в ті часи проводився блогерський фестиваль «Відеожара», на якому збирали багатьох російських і закордонних блогерів. Да, і цей фестиваль відбувався в нас в Києві, но він недовго пробув, проводився всього-навсього чотири чи п'ять разів. На жаль, український Ютуб на той час нічого такого не міг запропонувати. Тоді й українськомовних блогерів було зовсім мало, ну і збирали вони якісь мізерні перегляди. До вашого відома, у нас лише з листопада дві тисячі вісімнадцятого року почали з'являтися перші україномовні блогери, які набрали сто тисяч підписників на своєму ютуб каналі. Це був канал Ігоря Пустовіта та канал Дядька Максима, який присвячений металообробці. А от для порівняння, Слівки Шоу – це російськомовний канал про лайфхаки та експерименти. За три роки виріс з одного мільйона підписників до десяти мільйонів, а Івангай зумів це зробити всього за два роки своєї діяльності на Ютубі. Але, котики, російський Ютуб набрав такої популярності зовсім не тому, що ті блогери фігачили якісний класний контент. Цьому є декілька причин. По-перше, як я вже згадував раніше, Ютуб був чимось свіжим та був хорошою альтернативою телебаченню.
навіть його прямим конкурентом. Адже на цьому хостингу була свобода слова і вибору, тому багатьом глядачам подобалося дивитися контент саме в Ютубі. І по-друге, тоді на Ютубі років сім-десять тому назад таких жорстких правил та обмежень, як зараз, не було, що давало змогу робити більш гостріший, провокативніший та трешовіший контент, за який не так уже й банили. А по-третє, По-третє, на той час YouTube був тією єдиною, неглючною та зручною платформою, де можна було розміщувати свої відео. Щоб ви собі розуміли, чотири ка відео в Ютубі було впроваджено десь з дві тисячі восьмого року, а то й раніше. Найдавніше відео на Ютубі в чотири ка, яке мені вдалося знайти, датується двадцять восьмого лютого дві тисячі дев'ятого року. А в Інстаграмі можливість записувати п'ятнадцятисекундні сторіси з'явилася у далекому дві тисячі шістнадцятому році. А викладати відео довше однієї хвилини можна було лише з дві тисячі вісімнадцятого року, і то з низьким розширенням. TikTok же був запущений у дві тисячі шістнадцятому році, а у ВКонтакті там взагалі був постійно лагаючий відеопрогравач. Тож у той час для відеоблогерства YouTube був однозначно єдиною вдалою для цього платформою, і тому креатори тільки сюди й заливали свої відосики. Якщо ти відеоблогер, то тобі розміщувати свій контент тільки на ютубчику. Та зі збільшенням контента збільшувалася і реклама, а відповідно зростав і заробіток для самого Ютуба. І це ще дало змогу цьому прекрасному відеохостингу краще розвиватися та залишати далеко позаду своїх конкурентів. Щоб у дві тисячі п'ятнадцятих роках бути передовим блогером багато не потрібно було. Можна було поставити камеру, про щось розповідати, от, наприклад, рум-тур, мої покупки, що в моєму телефоні, що в моїй сумці. І це тоді був цікавий і передовий контент. А зараз всяких блогерів, інфлюенсерів в десять разів більше, ніж тоді у дві тисячі п'ятнадцятих-сімнадцятих роках. І зараз з'явилося куча нових форматів і стало більше платформ для транслювання свого контента. А ще не варто забувати, що перші топові російськомовні блогери десятимільйонники, той же Івангай та Слівки Шоу, це українці. Автор каналу Слівки Шоу живе десь під Львовом, а Івангай родом з Дніпропетровської області. І так виходить, що саме ці два канали колись тягнули за собою чи не половину російського Ютуба, адже таких мастодонтів часто обговорювали, наслідували і навіть копіювали. Та й взагалі десь кожен п'ятий блогер, який знімав свої відео російською мовою, був з України. І такий високий рівень розвитку російського ютуба обумовлений цими от причинами. Але, на жаль, більшість з нас, українських глядачів, дивилися той сраний російський ютуб. І це, звісно, і впливало на нас. Навіть і на мене в чомусь був вплив як блогера. Думаю, що дехто ще пам'ятає тих російських блогерів і їхні дебілячні фразочки.
Ніхуя.
Но класненько те, що все-таки на противагу російського ютуба з кожним роком з'являлося все більше і більше українських блогерів та різних вітчизняних ютуб-проєктів, що в свою чергу розвивало нашу культуру. І як би там не було, більш вигідніше вести свій канал російською були українськомовні канали, які за декілька років кропіткої праці набрали свою аудиторію та ставали популярними на Ютубі. Зараз вже не дві тисячі сімнадцятий рік, на нашому Ютубі є повно українськомовного контента, і багато блогерів перейшли з російської на рідну українську мову, тож у нас є що дивитися. Вже є і канали-мільйонники, і наші вітчизняні блогери круто розвиваються, тож нашого українського контенту на Ютубі вже є до хуя. А знаєш, що зараз з тими топовими російськими блогерами, які колись хайпували на Ютубі? Ці двоє блогерів, Даша Каплан і Юлік, одружилися, зіграли масштабне весілля, а через тиждень розвелися, бо виявилося, що той мужик зраджував дівчині. А пізніше вияснилося, що той кабель декілька років тому назад зґвалтував іншу блогершу. У Ліски, в Афоні, в Ларіна та Івангая були проблеми з наркотиками. От дожилися блогери-інфлюенсери, щоб ковтати наркоту. Ці два дьодіка з канала Немагія після декількарічної співпраці і за бабок жорстко посварилися між собою та почали ділити все майно, а потім ще й кожен з них фуйкав один одного на своїх стрімах. А один з перших російських блогерів, Хованський, мав серйозні проблеми з законом і відсидів у СІЗО більше року із-за однієї дурнуватої пісні, у якій він прославляв діяльність терористів. А тепер він виглядає як галіма бомжара на своїх відосах. А цього пропутініста, слава Богу, видалили з Ютуба до чортів псячих. І кожен його новий канал Ютуб одразу же блокує. І на каналі Версуса Батла, напевно, найкращого російського Ютуб проекта, давно вже видалені всі відео тих реперських батлів, які набрали десятки мільйонів переглядів, тому що там було багато компромата на деяких учасників, а також дехто виражався занадто різко, за що б могли потягати по кримінальній відповідальності. А один репер, учасник того Версуса, отримав передозування наркотиками, і, коротше, його подруга вбила, розчленувала і тіло тримала в холодильнику, щоб ніхто не дізнався, що він наркоман. Ммм, які цікавинкі подробиці російських селебриті. А знаєш, чим зараз займається той колись вельми поважний голомозий ведучий Версуса Батла? Ресторатор на своїх стрімах оцінює страви підписників і що у них в холодильнику.
Холодосик. Опять, блядь, закруток пол холодильника. Морковь на член похожая на старческий.
Сьогодні ти ведучий найхайповішого проєкта, а завтра ти звичайний стрімер, який оцінює, що там хавають твої підписчики.
Помидор с майонезом, какая-то, блядь, порнография. Нет, в пизду тоже. Никаких эмоций. Нет. Фу, блядь, опять ты.
І там ще дуже багато чого такого дурного, бридкого та противного відбувалося на їхньому ютубі. Російські блогери злетіли з катушок. Особисто я навіть вже й до війни мало що дивився на російському ютубі. Там Топлеса чи Утопію, а після двадцять четвертого лютого не дивлюся російський ютуб. Як би там не було, а їх ютуб гидко дивитися. Вони ще є нашими прямими конкурентами, яких треба вибивати з цього ринку контента, аби собі відвоювати глядацьку прихильність. Тож нам треба розвивати свій україномовний контент, щоб сформувати свою інтернет-культуру.
А на це підуть роки, навіть десятки років. Тож лупаємо цю скалу. А наступне моє відео буде про наш український Ютуб. І я дякую вам за перегляд. З вас лайкусик, підписочка і коментик. І до зустрічі в новому відео.